Привітик вам усім. Нарешті в мене з'явився час. Я його реалізував один проект, який дуже давно хотів би зробити. От у мене такий ось є огорожа, сітка натягнута до того бетонної огорожі. Цю сітку я хочу зняти і зробити на місце неї другу огорожу. Значить, <clears throat> по-перше, не естетичний вид має, по-друге, функції свої, ну, дуже такі, скажімо, неважно. Хіба що коти, щоб не залазили. Та й то. Значить, 3 місяці назад я поставив такий ось, показує мені напрямок вітру, і ці 3 місяці вітер дув оттуда, от туди, на той бетонний. От, якийсь час є так, що дує звідтіль, отак, отуди між будинками. До речі, така стадія в мене з гаражом моїм, покамість фінанси поють романси. Насадив собі тут справжні альтернативи. Це в мене яблунька, ще треба сливку засадити, грушка. Ну, коротше, річ не про це. В общем, в мене є бажання. До речі, недавно я надибав на Ютубі такий проект. Ну, ще поки він проектом, нібито. А така стіна вітрова турбіна. О. Діло в тому, що я вже давно подумаю над тим, як зробити, скажімо так, щоб і було і корисно, і ефективно, і, скажімо так, одним пострілом вбити двох зайців. В общем, я в будь-якому розкладі буду міняти цю огорожу, тому що вона, ну, мені не подобається така сітка. Я хочу, щоб закрило мені тут кришу, нічого видно не було такого. І думаю, що мені зробити? Я хочу поставити сюди собі на ці 22 метри сплошний вітряк. Але я не можу поставити вертикальні того горизонтального типу, а вертикальні можу сюди поставити. Тому я зараз в стадії проєкту, от, експеримента, скажімо так, з цими вітряками. І, в общем, я зробив такий собі, ось нібито пробний варіант для того, щоб подивитися, як воно буде. Значить, я спочатку думав його робити зразу двохметровим, але діло в тому, що вітрова турбіна, от маючи приблизно 200 мм в діаметрі, крутиться набагато ефективніше, ніж би вона була, допустимо, 50 см. Так, значить, що я зробив? Я зробив такий каркас метрової висоти і буду робити, напевно, такі два ряди. Так? Спочатку я думав зробити, щоб у мене крутився нижній ряд в одну сторону, наприклад, а верхній ряд в другу сторону. Ну, тобто, щоб повисити обороти вітрової турбіни, для того, щоб ефективність генератора була краща. Ну, це ще побачимо, бо поки я от нібито пробую, і тут виникають деякі питання в мене. Значить, підказуйте, може щось я зроблю якісь висновки з вашої підсказки, тобто, може щось для себе корисне, щось не корисне. В общем, такого. Тут у мене стоять такі блінчики 100 мм, на них стоять, зараз сфокусирую, от бачите, стоять магніти. До речі, магніти стоять кобальтові, 20 на, ні, 18 на 4 висотою. Стоїть 8 штук, тобто 8 восьмиполярний буде аксіальний генератор. Єдине, що я тут не знаю, як зробити краще обмотку. Чи то робити 4 катушки на одну полярність і 4 на другу. Чи робити одну катушку і з неї виводити діодами в постоянку зразу, чи то робити волнову катушку. Ну, поки не знаю, як краще. От у мене такі три варіанти, треба попробувати. Підказуйте, може щось, поки я в стадії, скажімо так, проєктування. От, думаю, таку на цю длину, тобто в мене по длині один такий сектор виходить метровий, у мене стане три вітрові турбіни, тому що я хочу зробити так, щоб все-таки тут не було цієї повітряної подушки і повітря могло проходити. Тому вона крутиться в одну сторону, друга в другу, нібито як відкриваються, так? Закрились, відкрились. І вітровий потік должен проходити більш-менш нормально. То з однієї сторони, а з цієї сторони ми будемо бачити тільки половину вітрової турбіни, тобто одну лопасть. Ну, якщо так, то це нібито должно крутитися отак сюди. Ну, як воно буде на самом деле, я не знаю. Робіть ставки. <laughs> Значить, отак у мене воно вийшло. Такий має вид. Буде три штуки. Тобто на метрову длину в мене влазить три штуки. І вверх ще одна така ж секція буде. Тобто, виходить, типа 6 штук на 2 метри квадратних. От. І я преслідую ціль максимально дешево, максимально простим і максимально ефективним. Тому буду радий, підказуйте. Отакий у мене проект зараз. От, поставив його, поки немає знизу самих катушок. От, тому що хочу подивитися, як воно буде ще на вітрові себе вести. Я навмисне поставив в такому місці, знаєте, що де взагалі, ну, тобто, якби мінімальний вітер буде. От. Ну, думаю, так, з такого об'єму генератора і такого об'єму вітрової турбіни там максимум 20-30 Вт. От. Але якщо взяти, допустимо, 6 штук, хай вони будуть давати там 100 Вт, от, на 1 метр погонний, це приблизно весь мій забор десь до 3 кВт буде. Так що, кому сподобалось, лайкуємо, кому не сподобалось, коментуємо. І на цьому все. Пока-пока.